А ну, подивись.
Як мені сідати? Так сьогодні чи ось так?
Стривай, ми зараз перевіряємо.
Будь ласка.
Незалежно від того, під яким кутом ми сьогодні.
Якщо ви нас дивитеся, і ми сидимо прямо, і нічого зайвого ви не бачите, це тому, що сьогодні з нами нема Гайдукевича. Я так вважаю.
Нормально?
Поки його нема, поки він відсутній в сьогоднішньому нашому ефірі. Ні? Бочком? Ні, ну так, нормально, нормально. Нормально.
Якщо ми бочком, поверніть Телефон або телевізор, або монітор, або ми потім повернемо запис.
Екран.
Я не знаю, як це працює.
Я теж не знаю, як це працює. Я ж кажу, що поки нема Віталіка, я вважаю, що якщо все гарно працює, то завжди в попередніх ефірах винуватий Гайдукевич.
Я не знаю.
Як тобі ця ідея?
Ну, це дуже класна ідея. Це дуже класна ідея. Хоч би ми зараз нормально показувалися, можна було все на нього
100%. Але, друзі, все одно, всім привіт! З вами "Справа громад",
Проводить
Орк І Антоніна.
і Антоніна.
Да, Гайдукевича все ж таки нема. Нема?
Нема.
Нема, нема.
Ні,
Нема Гайдукевича. Що ми сьогодні робимо?
Ми сьогодні проводимо благодійний розіграш номер 33, якщо я не помиляюсь. 33-й за рахунком. І будемо розігрувати отакий класний прапор із автографом п'ятого президента України Петра Порошенка. І прапор цей буде не один, а ми їх розіграємо аж 5 штук. Тобто шанси на виграш ніколи ще майже не були більшими. Але спочатку декілька слів про нашу донат-платформу. Мене трохи лякає.
Не лякає.
Що там відбувається? Не лякає, нічого, не треба нічого лякатися, вже все трапилось, що могло, вже гірше не буде. А в крайнім случаї посміємося.
Завжди є куди.
Але спочатку декілька слів про нашу донат-платформу, на якій ми завжди вас чекаємо і на якій можна обміняти ваші донати на ЗСУ на різні, в тому числі коштовні для серця, не грошима, а для серця, для душі коштовні сувеніри. Наприклад, отакі чудові світильники з шматочків шахеда 136, який приземлився по шматках.
шматочком
Тут написано: "Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими". І це буквальна ілюстрація. Цей шматочок дуже класний, тут якийсь радіатор такий, дуже прикольно має виглядати.
Прийшла осінь і скоро буде зима, тому актуальні теплі кепки, які є у нас на донат-платформі, вони дуже добре гріють мозок, бо він у нас є, і його треба берегти. Ну, я вважаю, що у всіх, хто зараз нас дивиться, він є. А кухлики, як каже пан Гайдукевич, сьогодні відсутні, різні, класні. Я поклав так, щоб ні в якому разі не дотягнутись. Футболочки різні. Різні класні футболочки з ілюстраціями нашого улюбленого Філа, фортифікації, володар котів та інші нітленки, як то кажуть.
Класні.
Є дуже унікальні сувеніри, як ті, що стоїть, це шматок крилатої ракети, ні, керованої авіабомби, я вже не пам'ятаю, там написано і можна прочитати. Вони всі дуже кльові. Якщо у вас нема змоги донатити тисячі гривень, для вас є маленькі сувенірчики, але також дуже приємні є браслетики, є магнітики. Заходьте на нашу донат-платформу, дивіться, обирайте і робіть пожертву на користь ЗСУ, отримуйте за це класний сувенір. Ну, а ми перейдемо до...
Особливо сьогодні, друзі, що ми найперше забули зробити? Привітати вас зі святом, зі святами. Тобто сьогоднішні донати за якийсь сувенір або просто донат ЗСУ, він освячений, він волшебний, він робить вашу життя краще, світліше і менше шахедне, і менше ракетне. Тому сьогодні особливо можете привітати наших захисниць та захисників донатами на їх підтримку.
До речі, ми не обирали саме в цей день проводити лотерею, це
Співпало.
так співпало, так це був знак з небес, можна сказати.
Да. А переможці наші сьогодні отримують найгарніші подарунки на це свято.
Найгарніші. І плюсик в карму. Всі, не тільки переможці, а всі, хто придбали лотерейний квиток.
100%. Всі.
А їх було 2825. І, здається, це наш рекорд в цьому році, якщо я не помиляюсь.
Так. Може бути, так.
А
Бо це ж прапор не просто прапор.
це не просто прапор, це символ, це тепло на душі, це
Це не просто прапор. Символ нашої діяльності за підписом нашого гетьмана.
нашої діяльності.
<laughs> За підписом нашого гетьмана.
За підписом нашого гетьмана. І якщо ви його виграєте і повісите собі в хаті, то у вас буде ілюзія, що у нас все ще п'ятий президент. Це не можна таке казати в ефірі, да? Це у нас...
Ну, добре.
Ну, або вже сьомий президент.
Добре, давайте перейдемо до, власне, розіграшу.
Да, і швиденько-швиденько, 5 штучок ми розіграємо.
Антоніна.
Так, ми вимкнули, я сподіваюся, він працює знову ж таки, має працювати, бо сьогодні що, нема Гайдукевича, рандомайзер чисел, тобто генератор випадкових чисел українською з 1 до 2825, приблизьте, будь ласка, екрани телевізору, якщо що, пальчиками не приближаються. О, потухло? Ні, не потухло. Так, і робимо перший вибор переможця. І у нас виграв номер 120. Якось так спочатку начало.
Спочатку недостатньо спочатку мій квиток все ще перший.
Спочатку начало. 120. <laughs> Хтось з перших. 120. І ми чекаємо, коли нам чарівна фея напише, хто у нас переможець, як його звати, звідки, і останні 4 цифри номеру телефону.
Ім'я його, звідки він і останні цифри телефону
Якщо ви задонатили на квіточок на початку, то у вас є на початку нашої лотереї, да, коли ми її анонсували, то у вас є всі шанси отримати перший прапор.
на початку лотереї.
Номер 120 квіток. Чекаємо.
А тим часом ми можемо ще пороздивлятися отакі чудові кухлики, на яких написано «Я підтримую», «I'm supporting», а все інше, що саме ви підтримуєте, зрозуміло, без слів.
Чарівна фея щось пише, але, по-моєму, вона на мене трошки кричить. Значить, у нас виграла пані Віра. Пані Віра. Номер телефону наприкінці 1768.
Звідки вона, ми поки що не знаємо,
Поки що це секретна інформація.
але вже можуть всі віри всіма.
Ага. Пані Віра у нас зі славетного міста Київ. Пані Віра, ми вас вітаємо. І так, у нас перший прапор пішов. Так, ми обнуляємо наш рандомайзер.
Поїхав, можна навіть сказати, але недалеко.
2825, да?
2825.
28, 2825. І ми знову ж таки натискаємо на генерування числа і бачимо 812. 812. А я так розумію, воно по порядку якось прийшло, да? Через кожні 700. Ну, десь так.
Я не знаю.
812 квиточок. Ми чекаємо, коли знову ж таки наша чарівна фея нам розповість про 812 квиточок.
А в цей час, щоб ви не сумували, я змінюю кепку з літньої на осінню. В короткий момент, оскільки я сьогодні не поголився, я ж не знав, що я тут буду один без Гайдукевича. В короткий момент можна було подивитись, як він посивів.
Тобто ти завжди в тіні нашого красення Гайдукевича?
Та я за нього взагалі <laughs> намагаюсь сховатись.
Так, другий прапор у нас отримає пан Дмитро. Пан Дмитро, ми одразу знаємо, звідки він. І знову ж таки, місто Київ. Ми вас вітаємо, пан Дмитро. А саме Дмитро, у якого останні чотири цифри номера телефону 4290. Пан Дмитро, ми вас вітаємо. А паралельно...
Вітаємо пана Дмитра, заздримо йому, але не сильно, тому що головне – це не приз, головне – це участь.
Давай, 8, 2, 5. Так, обновили наш генератор і знову ж таки
Генератор.
генератор. І три. Третій прапор у нас переходить квіточку номер 2255.
Взагалі так, близенько.
2255, був якийсь 2 2 1 2 2 5 5. Пам'ятаєш, щось таке було там про телефон?
Ні.
Диктували дуже дивно.
Ні, це з Карлсона.
2255, ми чекаємо знову ж таки, коли нам скажуть, хто ж у нас переможець.
Це з мультика про Карлсона було 322, 223, щось таке, я пам'ятаю.
Третій. Да, прекрасно.
Там нова учительниця телефонувала на телебачення, про привидів розказувати.
А, так, точно, було. Наше ужасне совєтське детство.
Так, ну, кого ми будемо поздоровляти цього разу?
Когось ми будемо вітати.
Я сподіваюся, що буде не Київ.
2255. 2255. Ну, майже в останній вагон, але ще ні.
Треба щось розказувати, треба міняти кепку одну на іншу.
Треба щось розказувати. Знову ж таки.
Якщо що, то ви отримаєте нові кепки. Це наші офісні, я їх міняю по кругу.
Да?
Кепка, яку я носив, вона дорожча.
А ти на неї задонатив?
Ні.
А як це так? Що за <laughs>
Вона демонстраційна. Вона демонстраційна. <laughs>
Так, і що ми маємо сказати про квіток 2255? Це знову ж таки місто Київ. Київ сьогодні просто лідер у нас.
Ну так я географію не вивчу, звичайно.
Місто Київ і знову ж таки у нас пан, і звати його пан Ігор, а саме пан Ігор, у якого номер телефону закінчується на 9069. 9069, пан Ігор, ми вас вітаємо і знову ж таки обнуляємо 2825 квіточків і генеруємо четвертий квіток, четвертий прапор у нас піде до номера 1655. 1655 у нас виграшний квіточок чи квіточок.
Колись буде, що виграє номер один мій тестовий, ні? <laughs> Я так чекаю вже кожен раз.
Ну, колись може і буде. Колись може і буде.
Може, якось корупційно порішати можна.
Не буде, да? Тобто, якщо мені тут буде випадати номер 1, то я одразу, ой, поламалася. <laughs>
Поламалося, да?
А то скаже, що корумпована схема. Ми в таке не вміємо.
Не вміємо.
Ні, не вміємо.
У нас практики взагалі немає, не?
Та ми навіть не знаємо, що це таке.
Насправді в мене немає абсолютно практики, зрозумієш, я все життя працював на таких місцях, де навіть вкрасти нема чого.
Що загалом навіть факса?
Ну, що там? Ні, ну факс не давали, ну, правда, я не пробував. Ну, там газети, видавництво, ну що там вкрасти можна?
Так, ви не повірите, я вибачаюся, у нас тільки Київ в цьому лотереї приймав участь, тому що четвертий прапор знов ж таки. Я пропоную всім разом тут зібратися, в принципі.
Якась централізація у нас вийшла.
<laughs> Знову ж таки, місто Київ, і у нас отримує четвертий прапор пані Наталя.
Ну,
Пані Наталя, номер телефону наприкінці 7262. 7262. Пані Наталя, ми вас вітаємо. І останній ривок, як то кажуть. 2825. П'ятий прапор у нас іде до переможця з квітком 2486. Як я це сказала, нормально?
24.
2486.
Нормально.
Нормально.
Це майже як на боксі.
<laughs> Да, я можу ще отак от і ходити, але купальник не вдягну. <laughs>
Для цього нам потрібен буде Гайдукевич.
100%. Гайдукевич, якщо ти нас навіть не дивишся, наступного ефіру ти у нас в купальнику. Ми так вирішили з Завгороднім. Все. 2486 у нас переможець, переможець.
Хто це у нас буде? Який у нас сьогодні буде гендерний баланс у переможця?
Давай робимо ставки. Яке місто? Я ще не знаю, чесно.
Хмельницький.
Хмельницький. А я б хотіла, щоб виграла Чорнобаївка.
І я думаю, що дівчина зараз буде.
Ось подобається мені це місто.
Я не знаю, там хтось живе взагалі? Він може звідти донатити.
<laughs> Ну, хтось, мабуть, живе. Дуже міцний. <laughs>
Ну, українці міцні, да, вони такі.
Да, вони такі. Так, я нагадую, що ми не про Чорнобаївку, а про квіток, який виграв, це 2486. І у нас отримує прапор, прапор п'ятий отримує, брюки превращаються.
І зараз ми дізнаємось. Отримує переможець з міста.
Ні, не превращаються. Переможець. Не знаю.
Нічого не відбувається. Ну, давайте ще поговоримо про кухлики.
Так, но вже з'явилися від феї три крапочки.
Ага, все. О!
Так, ім'я ми бачимо. Київ, ми вас любимо. Знову ж таки, місто Київ. Я серйозно, я пропоную всім переможцям зібратися тут на урочисту передачу прапора і так далі, і так далі, і так далі.
Махати прапорами, це буде класний флешмоб.
Переможець у нас пан Гліб. Пан Гліб саме з номером телефону наприкінці 0222.
Дуже модний телефон.
0222. Да, дуже крутий номер. Пан Гліб, ми вас вітаємо. Ви отримали п'ятий прапор. У мене все.
Ну і у нас все. Ми вітаємо наших п'ятьох переможців. Ми дуже вдячні всім, хто не виграв, але приймав участь.
Так.
Пам'ятайте, головне — це не призи, це не виграш, це допомога Збройним силам України. І оці 282 тисячі 500 гривень, які ми зібрали під час лотереї, вони, звичайно, підуть на допомогу Збройним силам, на допомогу нашим захисникам. І це тим паче актуально в сьогоднішній день.
Саме так, це, як завжди, найголовніший подарунок, особливо в цей день. З переможцями зв'яжуться і сподіваємося, ми вас побачимо тут.